Що вже, люди, не кажіть, а завжди у моді непорушна постать жінки раком на городі. Оминути дуже складно подібну скульптуру, що ефектно доглядає городню культуру. Тож, побачивши дружину в еротичній позі, стриматись як не хотів, а Петро не в змозі. Тож тихесенько підкрався до неї з-за спини, ухопив за п'яту точку своєї дружини. А вона, чи на рефлексі, чи від переляку, держаком влупила добре Петра в потиляку і проїхалась по нирках щедренько ногою, так що Петю разів п'ять скрутило дугою. Закріпила той процес ударом в печінку, а Петро, немов в тумані, бачив свою жінку. Перепало чималенько на горіхи Петі, так трясло, як бардачок на велосипеді. Натягнувся, як струна, впав поміж грядками і лише на вечір ледь прийшов до тями. Тож я дам корисну, цілющу пораду. Не підходьте до кобили і до жінки ззаду.